Так, друзі, всім привіт! І ви на моєму каналі Zebra.ua Roblox Brawl Stars. Записую для вас другу серію про п'яні рейси. Все, друзі, зараз будемо набивати пики їм. Давайте, мабуть, зроблю тихіше, да? Давайте трішки тихіше зроблю. А то насправді кричить як ненормально.
Я все вже прийшла, варила.
Не кричи. Ну, я зараз поїм та й буду збиратися.
Я що ти там голодний? Я не знаю, що ти там готуєш. Ти ж не вспієш. Я ти підеш тут десь. А що воно ще там робить?
Виключай грати, бо тобі хати мотає, тобі все самої грати. Я ти там грала.
Зараз, зараз, зараз.
А?
Зараз, зараз, подожди.
А це то на те.
Ти скотина. Половину ХП знесло. Тварь. Друзі, буду якось відбиватися, бо я нічого не бачу. Блін, я ще не купив це лікарство. О, хорош, вампір прийшов. Вже є половина ХП. О, хорош, буду жити. Буду жити дуже добре. О, дивіться, скільки жгутів є. Друзі, буду жити. Да, буду жити, друзі! Ура! <laughs> Та я-моє! Та я-моє! <laughs> Все, можна бігти вже ранок.
Хей, сам прибіг до мене. Дивіться, скільки я їх перебив, га? А ви говорите, що я грати не вмію. Ай-яй-яй, дядя Максим ще добре вміє грати. Діду, іди звідси. Хрич старий. О, візьмемо ще це з собою. Так, а де є банк? О, гітару заберу. Це заберу для защиты. Це тут, блін, жалко, що не можна цю гру сохранити. Так, який тут пароль? 33 245. 33.
Опана, все, друзі, відкрив. Відкрив, відкрив. Так, ну що, зараз побіжу до поїзда, хорошо? Скільки тут вже хвилин? 9 минут. Друзі, я воно підтверджу свій пароль і підтверджу свій номер, хорошо? Тоді я змогу вам знімати 20 хвилин свободно. Добре, друзі, пішов я їсти, тоді запишу для вас пізніше ще серію. Не забувайте поставити лайк і підписатися на мій канал. Дякую.